Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та прокурори Київської міської прокуратури задокументували корупційну діяльність заступника директора департаменту, начальника відділу Державної митної служби. Він організовував клієнтам безперешкодний перетин державного кордону, які в свою чергу мали можливість вивезти кошти, не декларуючи їх, як того вимагає законодавство. Свої послуги фігурант оцінював у дві тисячі доларів США. Цього разу за вказану суму посадовець обіцяв допомогти особі з вивезенням через так званий «зелений коридор» незадекларованих сорок тисяч доларів США.
восьмого листопада у Києві правоохоронці затримали посадовця у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця затримання вилучили дві тисячі доларів США, які фігурант отримав в кавовому паперовому стакані.
Наявний паперовий стакан з чорною кришкою зверху. Так, здійснюється відкриття вказаного стакану. В ньому наявні предмети зовні схожі на грошові кошти.
Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Вирішується питання щодо повідомлення посадовцю підозри та обрання йому запобіжного заходу. Тривають подальші слідчі дії для встановлення кола осіб, які можуть бути причетні до корупційної схеми. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснює Державне бюро розслідувань.